А тим часом зустрічайте на сцені доволі таки гостинних людей, люди, які, як правило, при зустрічі з людьми пропонують, кажучи, типу, пуйну того сіпона, рубі місі маленько паленьки, мукачево, безумная моолодеж.
Сонечко за хмарки зайшло, і пішов дощик, і пішов дощик, холодно, скоро зима, і піде сніжок, і все стане білим, все стане білим, холодно, холодно, холодно.
Команда безумна моолодеж, привіт, Львів! Ну що ж, друзі, одразу ж по традиції, реклама.
Привет, Иван Дурак.
Привет, Змей Горыныч.
Не нужна ли тебе антенна?
Антенна, молвишь?
Антенна, молвлю.
Антени Змей Горинич в комплекті три головки. Ну що ж, друзі, поїхали далі. Багато хто з вас був студентом, можливо, і зараз студент. Уявіть собі, випадок десь на кафедрі.
Вы знаете, Семенов, честно, не представляю, как вы будете сдавать у меня украинский язык. И пачку бумаги.
Ну, для тих, хто зараз не студент, точно були школярами. Отже, уявіть собі, випадок у шкільній столовій.
Добрий день.
Добрий день, Тьомочка.
А можна мені, будь ласка, булочку?
Булочку хочеш? Яку хочеш булочку?
Ту.
Ну, Тьома, ділишся.
Ну, давайте сю, добре. Скільки?
Гривня 20.
Гривня 20, добре. Ось тримайте гривня.
Є.
А копійочок не буде.
Та шукай, копієш.
Не буду копійочок, чесно.
Ой, Тьома. Смачного тобі.
Дякую.
Ну що ж, друзі, а зараз уявіть собі, батьки поїхали на дачу і хата залишилась пустою.
Вот так от копійки тут розкидали.
Смішно, смішно.
Назбирав.
Пацани, а давайте, може, зіграємо морський бой?
Ну давай, лиш давай кораблі у повітрі розкладувати.
Давай.
Давай.
Давай. А можна так два корабля один біля...
Ні-ні-ні-ні-ні.
Не-не-не-не-не.
Ну що, поплили?
Терзая.
А1,
Ранив.
А2,
Ранив.
Б8.
Убив!
Ой-ой, хтось прийшов.
Так відкривай, раз хтось прийшов.
Хто там?
Госнаркоконтроль!
О, так відкривай, не зря
Контроль.
Откривай, откривай.
дзвонять.
Добрий день.
Добрий день. Морський бой граєте?
Ага.
Сам колись грав просто.
Ага.
Ваші прізвища.
Наші.
Наші.
Що ви робите?
Що ми робимо?
Що ми робимо?
А ви що робите?
Я вас питаю, що ви робите?
Що ми робимо?
Що ми робимо?
А ви що робите?
Я вас питаю, що ви тут робите?
Що ми робимо? Убило пацана.
Що ви робите тут?
Так що ми робимо?
Та все, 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 не кипіть. Я, походу, викупив цю вашу геометричну прогресію. Він питає, що ми робимо, а ми то й робимо, що питаємо у нього, що він робить. Слідовательно, він то й робить, що питає нас, що ми робимо. Я вас правильно понял, пан міліціонер.
Пацани, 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 я мушу вже йти. Давайте якось.
Завтра ти мента граєш, бо я не вигрібаю.
Фу.
Ну що ж, друзі, знаєте, ми вже вдруге в Галицькій лізі, втретє у Львові, і нам дуже приємно, коли ви так нам...
Там на горі, ой, там на круті.
Артур, а чому ти в українському вбранні?
Я вирішив влитися в тему привітання.
І ти думаєш, цього достатньо?
Ні. Слава Україні!
Героям слава!
Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом. Якщо на них не стане сіна, буду кормити шашликом.
Команда КВН «Безумна моолодеж», ми за патріотичний КВН.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Команда КВН «Безумна моолодеж», любіть Україну.
Обними меня сильней, ты видишь, я бегу навстречу, и только свет любви твоей.